Ось ця автономна станція у випадку повного блекауту зможе очищувати воду для питного водопостачання з будь-якого джерела. Таку сучасну установку віднедавна отримав в своє розпорядження Кривбасводоканал. Виготовили та передали її для Кривого Рогу силами благодійного фонду «Відбудуємо нашу країну» за підтримки військової адміністрації. До складу цієї станції входять установки аерації та механічної фільтрації, адсорбції з використанням активованого вугілля, мембранна установка зворотного осмосу, насосні вузли, установки знезараження та мінералізації води, а також накопичувальні ємності.
Она берет воду любого качества, хоть подземную, хоть ну, поверхностный источник, очищает и дает высококачественную питьевую воду. 40 тонн, 48 тонн воды в сутки вы можете напоить жителей Кривого Рога качественной водой в любое время.
Станція є повністю автономною, її легко транспортувати до будь-якого району міста, підключити до генераторів. Нагадаю, саме на них під час першого блекауту, згідно розробленого військовою адміністрацією плану забезпечення життєдіяльності міста, і трималася вода у системі. Але у час, коли Росія б'є по об'єктам критичної інфраструктури, цей агрегат зайвим точно не буде, адже навіть з річкової води він видаватиме питну очищену іонізовану життєдайну рідину.
Орки продовжують гасити своїми ракетами по нашій інфраструктурі. І важливим елементом це є водопостачання. Нам вдалося при першому блекауті утримати водну всю систему за рахунок генераторів на першому, другому та третьому підйомах. От зараз ви бачите таку станцію очистки води, яка може брати воду будь-звідти, з пруда, з водойома, з річки. І 48 кубів виходить чистої, ну, дуже якісної води, яку в подальшому можуть брати люди, чи водовозками вона буде розводитись. Це один із таких елементів системи, яку ми готуємо для того, щоб вижити, коли буде, ну, ще важче, ніж зараз.
Це перша подібна установка в Кривому Розі і загалом на території Дніпропетровської області. Аналогічні вже є лише на Київщині, у Бучі та Макарові. Зазначу, система живлення Кривбасводоканалу на генераторах, у тому числі використання цієї пересувної станції, дозволить забезпечити питною водою населення, лікарні, будинки милосердя, пункти незламності та інші об'єкти критичної інфраструктури. До того ж, у випадку блекауту та перебоїв із водопостачанням для криворіжців, як і минулих разів, організовуватимуться підвози питної та технічної води. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.